Вітаю вас! Дякую за запит з Італії. Так, ми дійсно робимо цю процедуру, яку ви назвали Di Valore. Достеменно вона називається Dichiarazione di Valore. Що це таке? Це підтвердження українських е, документів про освіту, які починаються з самого першого нашого навчання. І далі людина, згідно того, як вона навчалася, тобто там може бути коледж, наступний етап вуз. Тому ця процедура досить довга, вона багатоетапна. Якщо коротко, то потрібно проставити апостилі на всіх документах, зробити засвідчений переклад у перекладача, який визнаний посольством Італії. Після цього весь пакет документів, а в вашому випадку це атестат плюс додаток, диплом плюс додаток. Вони подаються в посольство Італії, де сплачується консульський збір, і в результаті видається той самий документ, який ви назвали Di Valore, який затверджується печатками посольства. І в цьому моменті вже процедура вважається закінченою, після чого цей пакет документів можна надавати на території Італії для підтвердження навчання в Україні. І ще варто зазначити, що така процедура робиться як для навчання в Італії, так і для роботи в Італії. Обидва цих варіанти виконуємо. І це така в часі трохи займає часу, але ми його зжимаємо максимально. І вже підлаштовуючись під роботу італійського консульства, ми робимо заключний етап. В результаті ви отримуєте документи, які ми пересилаємо кур'єрською доставкою вам в Італію або передаємо довіреній особі. І ви далі вже прямуєте своїм шляхом навчання чи роботи в Сонячній Республіці Італія.